Усім привіт, це наше нове відео, і в ньому ми будемо говорити про те, як створити сайт з повного нуля без жодних навичок, тому починаємо. Усім привіт ще раз, ви на моєму каналі про таргет та маркетинг, і сьогодні ми будемо говорити про те, як створити сайт з повного нуля. Взагалі це перша частина з серії відео, де ми з повного нуля спочатку познайомимося з сайтами, потім, потім з тим, де ми будемо робити ці сайти, і створимо власноруч безпосередньо в кінці а, серії цих відео сайт власними руками, без жодних знань. Я не дизайнер, я не розробник сайтів. Відповідно, ви також, якщо ви дивитесь це відео, тому в результаті цієї всієї серії ми з вами власноруч створимо гарний і працюючий сайт. Але, як я вже і сказав, я не розробник, не дизайнер. Чому саме я записую це відео? Тому що це відео розраховане на таких самих людей, як я, які не вміють створювати сайти, не вміють цього всього робити. І також невеличка пасхалочка вам. В кінці відео я покажу сайт, який я створив лише за півтора години і який приніс мені вже понад п'ятдесят тисяч гривень, тому додивіться обов'язково до кінця. А поки що розкажу дещо про себе. Мене звати Марк, мені двадцять п'ять років, п'ять років маркетингу. Здебільшого займався таргетованою рекламою. За цей час вийшло зробити шістдесят п'ять плюс вдалих проєктів. Витратив на рекламу понад вісімсот п'ятдесят тисяч доларів. Моє навчання пройшло понад дві тисячі людей, і найкращий місяць по чистому заробітку з маркетингу, з таргетингу – це дев'ятнадцять тисяч чотириста доларів. Мій інстаграм ви бачите знизу, посилання на нього є також під цим відео. Посилання на сайт з курсом, посилання на сайт з міні-курсом для тих, хто хоче опанувати професію таргетолога і заробляти від п'ятисот доларів онлайн, є також під цим відео. А ми тим часом будемо починати. Взагалі ідея серії цих відео прийшла мені в голову, тому що я планую собі на навчання зробити власноруч модуль зі створення сайтів, щоб мої учні могли також їх створювати. І я подумав, а чому б не поділитися цим на YouTube? І у нас буде лише, скоріш за все, чотири серії і п'ята бонусна. Якщо побачу, що вам це залітає, будуть лайки, то я запишу п'яту бонусну з одним дуже важливим моментом. Але е, перша серія, ту, яку ви зараз дивитесь, це відео більш ознайомче, теоретичне. Ми поговоримо, які сайти бувають, що взагалі таке сайт, навіщо він потрібний, як їх створювати, де їх створювати і так далі. Плюс познайомимося е, з тими, з ким я запартнерився, а саме з однією платформою, яка допоможе нам в цьому всьому шляху. Тому давайте, щоб довго не затягувати, починати. Що таке сайт і взагалі навіщо він потрібний? Сайт – це дуже сильний маркетинговий інструмент, і за допомогою сайту ви можете чітко і швидко донести потрібну вам інформацію до вашого потенційного споживача, клієнта, як завгодно можна називати. Тому що сайт – це, можна сказати, есенція того, що ви продаєте в дуже швидкій, доступній формі. Уявляємо, що ми продаємо продукт якийсь, наприклад, футболки, так, от як в мене є бренд одягу. Ми продаємо футболки, що має бути на сайті з футболками? Фотографія, відео за бажанням, опис, кольори і можливість купити. Ось і все. Тобто людина Не заходить, наприклад, в Інстаграм, не гортає купу стрічки, не шукає якісь певні а, варіанти і так далі. Так само з послугами, тобто якісь там ремонти і так далі. Це дуже швидка можливість звернутися, не починаючи комунікацію. І, відповідно, сайт, як я вже сказав, потужний маркетинговий інструмент, і іноді навіть сайт доводить вашу авторитетність як бізнесу, як якогось хоча б міні-бізнесу, тому що коли у вас є сайт, вам люди більше довіряють. А тепер поговоримо про те, які сайти бувають. Насправді їх є не так багато видів. Перший – це landing page. Landing page – це односторінковий веб-сайт, де ви за там шість-сім блоків пояснюєте людині, що ви продаєте, як це виглядає, які відгуки, і даєте зразу можливість купити. Я думаю, ви сто відсотків бачили, як ті люди, які замовляють якийсь певний товар з Аліекспресу, в них такий простий односторінковий сайт, на першому блоці зазвичай просто фотографія, далі якісь переваги, відгуки і можливість залишити заявку, щоб з вами зв'язалися і ви купили, або одразу могли придбати це. Наступне – це інтернет-магазин. І найяскравіший приклад, який одразу приходить в голову, це Розетка. Це дуже великий, звісно, магазин, але я думаю, ви стикалися, зіштовхувалися з більш простими варіантами для одягу, для будь-чого. Інтернет-магазин, де в нас є певний ряд категорій, в них певні товари і так далі. І це все дуже добре працює, одразу можна замовити, додати в кошик, там що завгодно. Інтернет-магазин. Наступний варіант – це блог. Блог – це те місце, де людина пише статті, щоб залучати людей до можливої співпраці з вами, так як ви пишете статті, вони в Гуглі підтягуються по видачі, вас читають, вас дивляться, або ви якийсь блогер, не знаю. Відповідно, можна зробити сайт під блог, або наступний варіант – це багатосторінковий веб-сайт. Тобто багатосторінковий веб-сайт може в себе включати всі ці пункти. Уявляємо собі, що ми якийсь, не знаю, інфлюєнсер, так, в якого є односторінковий веб-сайт, односторінкова сторінка, одна сторінка, на якій він продає якийсь певний свій продукт, як, от, наприклад, у мене курс і міні-курс, в нього є свій мерч, тобто футболки, кепки, що завгодно, і він пише блог. І ми це все можемо помістити в один веб-сайт, і просто праворуч зверху в меню людина зможе обирати, що вона хоче ну, там, перейти, почитати, купити і так далі. І останній варіант, він не є надто поширений, багато легких альтернатив, це сайт портфоліо. Тобто ви як якийсь спеціаліст, не знаю, дизайнер, хто завгодно. Можете створити для себе власний сайт портфоліо, також зробити сторінку, де ви будете описувати свої послуги і дати можливість людині сконтактувати з вами, а саме залишити заявку. А, така практика існує, її дуже багато серед різного роду онлайн-спеціалістів здебільшого, але це підійде всім, в кого є можливість взагалі показати своє портфоліо. Ну і звісно ж, коли ви спеціаліст і у вас є ваш особистий сайт, який названий вашим ім'ям та прізвищем, а, і там є ваші роботи, знову ж таки, погодьтесь, це а, доводить, що це доводить? Це доводить, доводить авторитетність, якщо так можна сказати, і в людини довіра стає більшою до вас. Тепер, коли ми розібрали, що таке сайти і які вони бувають, давайте поговоримо про те, що має бути на сайті. І насправді відповідей на це питання може бути безліч. Але якщо коротко підсумувати, я як маркетолог скажу, на сайті має бути та інформація, яку очікує побачити потенційний споживач. Це найважливіше. Ми коли аналізуємо цільову аудиторію продукту, послуги, то ми зважаємо на те, на їхні потреби, на їхні болі і так далі. І, відповідно, ми, створюючи сайт наперед, можемо це все зробити по блокам, всю потрібну інформацію дати в блоках. Але якщо підсумувати, в блоках що має бути? Перш, перший блок – це описовий, можливо, зразу якась пропозиція офер. Плюс блок з описом самого продукту, відгуки, переваги, я не знаю, відеоогляд, якщо є можливість з цим продуктом або послугою це показати. І можливість там залишити заявку або одразу придбати. Це такі класичні блоки, які є майже в кожному сайті. Якщо ви колись намагалися створювати сайти, це от те, що є в англомовних шаблонах, тобто About Us, Testimonials, Feedbacks і так далі. Знати, що таке сайти, знати, які вони бувають, знати, що на них має бути, і навіть мати в голові все, що ви хочете дати на сайті, не означає мати готовий сайт. І зараз я хочу сказати, які є варіанти взагалі створення вебсайтів. Насправді я вам на початку відео збрехав, я коли був ще малий, мені було ще десь шістнадцять років, багато грав в комп'ютер, і я розумів, що і батьки не любили цього, але я розумів, що я хочу подальше життя зв'язати з комп'ютером, працювати, ну, за комп'ютером, грубо кажучи. І перше, що мені прийшло в голову, я зі своїм е, товаришем е, Данилом, який зараз також маркетолог, привіт, якщо дивишся, е, ми почали вивчати ейч ті ем ел і сі ес ес. Це те, на чому написаний сайт, далі там вже JavaScript і так далі. А, вот. І ми власноруч руками писали сайти. І це якраз таки є перший варіант. Власноруч написаний кодом сайт. Цей варіант вже відпадає, тому що це відео про те, як створити сайт з абсолютно повного нуля, без навичок. Наступний варіант – це можна придбати готовий сайт і поставити його через cPanel, загрузити цей zip-файл, і він буде працювати, хоча там також треба зробити деякі зміни в самому коді безпосередньо. Цей варіант також відпадає, тому що ви вперше, скоріше за все, чули cPanel та її аналоги. І третій варіант – це конструктори. Конструктори – це от уявіть, що в нас є, ми купили в магазині набор Lego, от якщо ви для, для дітей, для себе купляєте, ви купили набор Lego, і оці маленькі кубики – це і є те, що ви можете додати на свій веб-сайт. Тобто уявіть собі, що ваш веб-сайт складається з десяти кубиків, і ви можете от взяти і абсолютно різні поставити. В конструкторі ви можете взяти шаблон і змінити його. Тобто вам що потрібно? Обрати шаблон, відредагувати на ньому текст, відредагувати зображення, поставити всі посилання, прив'язати назву свого сайту, тобто як от у мене на сайті мого курсу mark sheludko крапка ком, і все, і ваш сайт, в принципі, готовий, і ви це зробили без абсолютних навичок.
Про що ми сьогодні і поговоримо. Взагалі в серії цих відео ми поговоримо про те, як створити сайт на конструкторі. І відповідне питання, а на якому конструкторі це робити? Безпосередньо існує, існує багато конструкторів, я підсумував декілька для вас. У нас що є? У нас є WordPress, у нас є Tilda, Webflow, Weblium і Wix. Якщо взяти по складності, WordPress і Webflow для першого разу взагалі користування і створення сайтів, вони є дійсно складними. Моя особиста думка. Я працював зі всіма цими конструкторами, тому можу об'єктивно судити про їхню складність і функціонал. У нас є Tilda. Tilda, вона не складна, але вона російська, тому ми нею не будемо користуватися. Залишається Weblium і Wix. Wix – це більше на англомовний ринок створений, тобто американці працюють з Wix та його аналогами. Ми зупиняємося на Weblium. Weblium що? Він дуже інтуїтивно зрозумілий, ми сьогодні з ним, до речі, познайомимося. Інтуїтивно зрозумілий, простий, навіть я коли сам створював сайт, який я вам покажу в кінці цього відео, у мене були питання, я писав на підтримку, і мені дуже швидко і детально відповідали. Тобто інтуїтивно простий, великий функціонал, є гарна аналітика для маркетологів, для тих людей, хто хоче максимально глибоко дізнаватися, як його сайт працює, і дуже крутий саппорт. Плюс перед тим, як ми зараз будемо знайомитися з цією платформою, я хочу сказати, що за посиланнями нижче ви можете перейти на сайт Weblium і подивитись взагалі, що воно таке є. Тому що ми сьогодні лише поверхнево ознайомимося з цим конструктором. Плюс вам від мене знижка за промокодом MARK, коли ви будете оплачувати річний період, ви можете отримати мінус десять відсотків. І, до речі, от щодо мінус десять відсотків, навіть зі знижкою Weblium є найдешевшим конструктором, який ви можете використовувати для своїх сайтів. Дешевше просто нема. І давайте перейдемо в комп'ютер, я вам все покажу, як це все виглядає, плюс ми дещо понажимаємо, подивимося невеличкий функціонал, а в наступному відео ми вже повноцінно познайомимося з конструктором Weblium.
І так, ось і конструктор Weblium, і нас зустрічає приємний текст, ваш простий конструктор сайтів, і, що дуже важливо, український. Простий, як я вже й казав, функціональний і інтуїтивний. Інтуїтивно зрозумілий — це те, що нам треба, тому що я людина методом тику, я все роблю методом тику, я майже не дивлюся відео, мені цікавіше самому розібратись. Поставте, до речі, плюс або напишіть коментар, що ви такі самі. І нас зустрічає можливість використовувати шаблони. І от щодо шаблонів, це те найважливіше, що я хотів показати. Це можливість, от ми, наприклад, давайте візьмемо якийсь шаблон, який от мені найбільше подобається, оце, оцей з машинами. Переглянути демо. Подивіться на цей сайт. От скажіть, як вам? От уявіть собі, що ви є власником якогось автопарку і ви здаєте машину в оренду. І це просто надкруто виглядає. От, знову ж таки, відповідальність, ваші переваги, тобто десять років досвіду, кількість клієнтів в місяць і наявність авто, знову ж таки, якісь фотографії і можливість залишити заявку. Все. Ну, тобто далі там є додаткова інформація, але от, наприклад, до цього блоку було би достатньо. Сайт максимально круто виглядає. І знаєте, що найкрутіше? Ви просто берете цей сайт, як і інші шаблони. Ви берете цей шаблон і просто змінюєте зображення, змінили текст, поставили е, посилання на ваш Інстаграм, там YouTube, Facebook, неважливо. Змінили картинки, змінили інформацію текстову, все, вам більше, можете кольори змінювати, вам більше нічого не треба робити. І цих шаблонів тут просто безліч. Тобто це ще не всі, коли ви вже безпосередньо зареєструєтесь, у вас буде можливість переглянути всі. От сайт-візитка, це landing page. От давайте якісь, давайте позитивний, ось цей з деревом мені дуже подобається. Подивіться на це. Воно круто виглядає, воно просто виглядає круто, нічого зайвого. І що найважливіше, Weblium одразу дає ці всі блоки в правильному порядку, в якому їх має отримувати людина, коли вона вперше зайшла на сайт, а саме перший дотик до вас як до бізнесу. Тобто невеличкий офер, щоб людина зразу зрозуміла, про що ми говоримо, плюс фотографія, яка це доводить. Про мене, ну тобто про вас, про компанію, неважливо, якісь ем, моменти, які можна перерахувати, продукти, тобто от тут перелік того, що людина може зробити, а, історія, ну це історія, це так, п'ятдесят на п'ятдесят, відео, показ того, що ви робите, що також доводить вашу е, професійність, а, як ми створюємо продукти, знову ж таки, ціни, а, відгуки і, скоріш за все, зараз буде залишити заявку. Да, залишити заявку. Єдине, що мені тут не подобається, оця купа інформації, плюс зону питання-відповіді я би давав в кінець, але це ми проговоримо вже, коли будемо створювати наш сайт. От. Але в загальному, ну, дуже гарно виглядає. Мені все подобається, саме тому ми і будемо працювати з Weblium. І щодо Weblium, давайте подивимося тарифи. Просто подивіться, якщо ми щорічно обираємо, ми, по-перше, економимо сорок п'ять відсотків до сорока п'яти відсотків і, і п'ять доларів на місяць. дванадцять місяців – це шістдесят доларів, якщо я правильно, так, шістдесят доларів на рік ви платите за сайт. Я плачу, в мене є в клієнта один сайт на Webflow, я плачу вісімнадцять доларів на місяць, тобто три місяці, а тут це був би рік для сайту. Якщо щомісяця, знову ж таки, то дев'ять доларів. Але, але, чому саме цей взагалі конструктор я вам показую? Тому що тут є невеличкий момент, який не так добре видно. Ось. Ну, це не гарантія, ось цей момент, про, е, пробний період на чотирнадцять днів. Тобто, ви можете зареєструватися, у вас буде чотирнадцять днів на аккаунті, щоб ви попробували постворювати це все. Вам не потрібно нічого купляти, нічого платити. Якщо у вас вийшло, добре, ви заплатили, ваш сайт працює. Якщо ваш не вийшло, ну добре, ви хоча б спробували і не заплатили за це. Тобто оця можливість безкоштовної спроби дуже крута. Я, до речі, от коли заходив, створював свій сайт, про який я зараз вам покажу, Я саме так і робив. Я спочатку, от в мене було чотирнадцять днів, я попробував, понакидував, я зрозумів, що в мене все виходить, мені все підходить, і тоді я вже оплатив свій вебсайт, і він успішно, можна сказати, працює. І, до речі, щодо мого вебсайту, давайте я вам його покажу. Не той, трошечки е, по Фрейду. А от мій сайт, це сайт міні-курсу «Перша реклама», де ви лише за п'ять днів можете запустити свою першу рекламу. І це я показую п'ятьма простими уроками при запуску на реальному проєкті. Просто подивіться на цей вебсайт. От давайте. Перша реклама за п'ять днів, отут купа тексту, гортаємо нижче. Для кого цей курс? Про автора, от те, що в нас було на сайті About Us, з чого складається мій міні-курс, просто подивіться на складність цього блоку. Просто текст. Ну да, тут жирність, тут нема жирності, гаразд. Кнопка, відгуки про курс, ваші результати після міні-курсу, отримати доступ, нова кнопка, програма курсу, до речі, цей елемент також я взяв з Weblium. Питання-відповіді і можливість залишити заявку і перейти далі в майбутньому купити. Ось і все. І цей сайт, я, по-перше, я його створив за півтора години, по-друге, він мені приніс понад п'ятдесят тисяч гривень. Ось і все. Ось як ця вся математика працює. Він максимально простий. Кожен раз, коли хтось залишає заявку і переходить до оплати, мені це приходить від Weblium автоматично, я цього не налаштовував, що також дуже зручно, тому що якщо ви з таким ніколи не працювали, у вас можуть виникнути складнощі. Weblium знову ж таки взяв це на себе. Ось такий простенький сайт створений, і от те, що я не досказав відносно шаблонів, ви можете як і створити веб-сайт на готовому шаблоні, а можете також створити сайт з готових блоків, які є також шаблонами, просто це окремий блок, який ви вибираєте, ну, під кожну потребу, яка у вас відбувається. І також, до речі, відходячи від теми, якщо ви хочете опанувати таргетовану рекламу, посилання є в описі під цим відео, працюйте онлайн, заробляйте онлайн, відчувайте себе безпечно і майте світле майбутнє в онлайні. На цьому ми завершимо це відео. Поставте лайк, підпишіться на цей канал і обов'язково напишіть в коментарях, чи це було вам корисно і чи чекаєте ви наступну частину. В наступній частині ми будемо вже більш детальніше знайомитися з Weblium, ми зареєструємось, подивимося, які там є інструменти, що з того можна зробити, потестуємо, позмінюємо, пограємося з блоками і так далі. Тому підписуйтесь і не пропускайте наступну частину.